Добрий день, діти! Сьогодні до вас з'явилася. Впізнали хто? Так, це бабуся Ягуся. Вона дуже сердита, тому що дома прикрасила ялинку, приготувала подарунки і запросила до себе ось цих тваринок. А вони не з'явилися. Але вони пояснили, чому. Вони запросили бабусю Ягусю теж допомогти їм прикрасити ялинки. Бабуся посміхнулася і сказала, що допоможе, але вони повинні виконати завдання. Бабуся приготувала для звіряток ось ці ліхтарики. Вони на що схожі? Так, на геометричні фігури. Звірятка повинні зіграти з бабусею в гру, яка називається «Що зайве?». Яка, коли знайдуть зайву фігуру, вони таку же фігурку, такий же ліхтарик повинні знайти у себе на тарілці і покласти під ялинку. Перше завдання виконує зайчик. Яка фігура зайва серед цих? Так, коло. Тому що він не має кутів, а ці фігури усі мають кути. Звірятка, покладіть, будь ласка, таку фігуру у себе під ялинку. Такі ліхтарик. Молодці, все правильно зробили. Наступне завдання для білочці. Яка фігура зайва серед цих фігур? Це складне завдання. Так, молодці, ось ця фігура. Чому? Тому що у цій фігури, у цій і ті чотири кута. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. А у цієї фігури три кута. 1, 2, 3. Яка фігура зайва? Трикутник. Положіть, будь ласка, таку ж фігуру у себе під ялинку. Так, далі. Завдання для котика. Яка фігура зайва?
Молодець, котик, ось ця фігура. Вона не така, як ці, за розміром. Вона маленька, а ось ці фігури усе великі. Звірятка положили? Молодці. Наступне завдання для вовчика. Яка фігура зайва тут? Ось ця фігура. Тому що вона відрізняється від інших за кольором. Так, яка це фігура? Квадрат. А як ви впізнали? Тому що у цієї фігури чотири сторони, чотири кута, і всі вони однакові. Це квадрат. Звірятка, положіть, будь ласка, квадратний ліхтарик під ялинку. Так. І останнє завдання для собачки. Скажіть, будь ласка, а що здесь зайве? Так що здесь зайве? Так, ось це. Це не геометрична фігура. А що це? Це цифра. Це значок, який позначає число 4. Так, малята, завдання у нас виконані. Скільки ви вже зібрали ліхтариків? Порахуємо. 1, 2, 3, 4. 4 ліхтарика. Все, про що можна сказати 4, і позначається ось такою цифрою 4. Але, малята, ми з вами не поклали ще ліхтарик за завдання, яке виконав собачка. Остались ще у вас ліхтарики? Так, ще є один ліхтарик. Додали його? Молодці! Скільки стало ліхтариків? Було 4. Додали ще один. Скільки стало? Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Все, про що можна сказати 5, позначається ось такою цифрою. Це цифра 5. І так, це цифра 5. Вона позначає число 5. Що у нас є по 5? Ну, рахуємо звіряток. 1, 2, 3, 4, 5. 5 звіряток. 5 позначаємо цифри. А скільки ялинок? 1, 2, 3, 4, 5 ялинок. Теж позначаємо цифрою 5. Молодці.
Поки ми з вами, діти, рахували, котик баби Йошки виклав нам числовий ряд вже з цифрою 5. Подивіться, правильно він зробив? Ні, він зробив помилку. І так, 1, а далі яка цифра? 2, потім 3. А тут правильно 4, 5. Виправимо. Ось тепер все вірно. І ми вже зможемо прикрасити ялинки. Ялинки треба прикрасити ось так. Такий зразок зробила вам бабуся Ягуся. Де у нас що знаходиться? Верхушка прикрашена коло, фонарик коло. А де знаходиться фонарик трикутний? Так, понизу праворуч. А прямокутник ліворуч понизу. А де у нас знаходиться квадрат? Посередині ялинки. Так. А де ж знаходиться жовте коло? Між прямокутником і трикутником. Поміж них этих фігур знаходиться. Ось так треба прикрасити ялинку. І так, малята, працюйте. Прикрасьте ялинки, як баба Йошка вам просила, і вона вам дасть подарунки. А ми з вами вже прощаємось. Всього доброго.